Друзі, вітаю вас у студії Viktoria Pitsak. І хочу нагадати, що це незамінний подкаст WHAT`S UP, де ми з вами говоримо і про фільми, і про селебріті, і про новини кіно, і про біографічні найцікавіші моменти з життя селебріті голівудських зірок, про які ви точно не знали. І сьогодні одна з моїх улюблених рубрик, <laughs> ну поки що це одна з єдиних рубрик тут на цьому каналі, це є «Чому я маю це дивитися?» або топ фільмів на вечір. Насправді дуже сильно обожнюю саме цю рубрику, тому що вона наповнена, вона чітка, зрозуміла та ясна. Ви пишете коментарі про те, що вам цікаво, класно, і ви нарешті знайшли фільм, який ви хочете подивитися увечері, і ви ним не розчаровані. А я сижу та тішуся, моє серце переповнюється любов'ю і приємними емоціями. Тож, що я тяну кота за хвіст, як завжди, давайте починати. Перший фільм, який мене вразив, і не те, що вразив, він мене, ну, вибачте, скажу відверто, але він мене роками тримає, цей фільм. Мова йде про «Гра Моллі» дві тисячі сімнадцятого року. Можливо, вам щось таке знайоме, знаєте, так красиво звучить, точно десь чули. Чому я його люблю? Ну, перш за все, перший, один е- аргумент, який незамінний, це є Джесіка Честейн. Ті, хто не знають, це чудесна акторка, про яку ми теж поговоримо в «Злети і падіння», бо, повірте, там є про що говорити. Але сьогодні вона є головною актрисою нашого фільму. І скажу відверто, цей бриліант прикрасив і зробив цей фільм. А, відповідно, вона в парі працювала з Ідрісом Ельбою. Ідріса Ельба ви точно знаєте за такими фільмами, як «Тор». Там він грав якраз охоронця, охоронця цих воріт. Також ви можете знати його за таким фільмом, як «Загін самогубців. Місія на виліт». А чудова Джесіка Честейн є відома за ролью Єви якраз у фільмі «Єва. Материнський інстинкт». До речі, про цей фільм ми поговоримо в наступних епізодах. Він е, дійсно вартий уваги. Також це «Багряний пік». Про нього ми теж сьогодні поговоримо, але ну, давайте не будемо поспішати. А власне, про що цей фільм? Дія фільму розгортається навколо Моллі Блум. Це колишня спортсменка, яка після прикрої невдачі змушена була завершити кар'єру та поїхати в Лос-Анджелес, де вона, власне, влаштовується на роботу до одного з голлівудських бандитів. Скажу так, якраз все починається з цієї фрази «голлівудські бандити». Її захоплива цікава історія починається саме від цієї точки.
Через деякий час роботодавець залучає нашу героїню до організації закритих азартних ігор, де збираються якраз знаменитості та зірки Каліфорнії. Повністю освоївши прибутковий бізнес, Молі перехоплює ініціативу у свого начальника і організовує власне казино в номері готелю. Ну, звучить уже привабливо, правда? І цікаво. Незабаром вже відома в певних колах міс Блум переїжджає в Нью-Йорк, де вона починає надавати послуги ділкам з Уолл-стріт. Ну і там починається її велика відома кар'єра, завдяки якій вона стала принцесою азартних ігор. Однак, після того, як серед її клієнтів виявляються кримінальні авторитети, вона привертає увагу правоохоронних органів і її врешті заарештовують. Бажаючи довести свою непричетність до кримінального світу, Молі вирішує звернутися за допомогою до адвоката, якого якраз і грає Ідріс Ельба, який відомий своїми суворими моральними принципами. Фільм потужний. Я знаю, що анотація, можливо, звучить дуже просто, але фільм реально потужний і вартий вашої уваги. Дуже класна цитата, яка йде і супроводжує цілий фільм. Це якраз цитата Вінстона Черчилля «Рухатись від поразки до поразки без втрати ентузіазму», тобто, що це є основою успіху. Насправді фільм неймовірно захопливий, попри те, що він досить довгий, дві з половиною години, ну так, трошечки довго, але скажу відверто, ви не відчуєте, як пролетів час. Я більше скажу, ви просто увійдете в ритм фільму, тому що цей фільм не просто про азартні ігри і невдачі, цей фільм про набагато глибші аспекти в людському житті. Жінка, яка увійшла в дуже важкий бізнес з нуля, яка будувала, яку хотіли знищити, яка мала реально чисті наміри. І те, які війни йдуть всередині бізнесу, і не тільки. Досить цікаво, досить захопливо, драматично і перехоплює подих. А Джесіка Честейн своєю грою просто, ну, добиває, добиває до кінця. Думаю, не будемо затримуватися, тому що просто, просто варто піти і подивитися. Тепер ми поговоримо про фільм, який довго чекали. Ну, не знаю, я чекала, моя найкраща подруга чекала. Ну так, для мене це вже все, все суспільство чекало. Ні, насправді ви точно бачили трейлер до фільму «Байкери». Це один з найновіших фільмів, а в головних ролях, де був Том Гарді, неперевершений Том Харді, і, і Остін Батлер, якого ви теж дуже добре знаєте. Що це такий за фільм «Байкери» і чому його варто подивитись, говоримо далі. Події розгортаються у Чикаго у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років, аж тоді. Спільнота байкерів «Вандали», яка наповнювалася тими, хто любить рев двигуна та швидкість, а, ну, як не дивно, то це про байкерів йде мова, <laughs> ще раз повторюся. Е, і туди попадали не тільки ті, хто мали крутий мотоцикл, байки, які були мега крутими, любили там двигуни і так далі.
Туди попадали ті, хто поважав харизматичного та сильного лідера Джонні, якраз якого грав Том Харді. Забіжу трішечки наперед, Том Харді неймовірно справився з роллю. Ну не знаю, ну не розчаровує мене цей чоловік у своїх ролях, ну взагалі. Скільки фільмів передивилася, мені здається, що окремо треба зробити топ фільмів Тома Харді. Якщо вам таке подобається, пишіть у коментарі плюсик, і я це зроблю. Вони були більше, ніж однодумцями чи друзі, скоріше родина. Кожен новий учасник приносив щось своє. Зрештою, гуркіт байків змінився від чогось величного до звуку, що віщує лихо. І звідси починається захоплива біографічна історія. Якраз про цю спільноту багато розповідає Кеті, яку грає Джоді Комер. Вона з першого погляду закохалася у Бенні, якого грає Остін Батлер. Це якраз був один з учасників, один з байкерів. З часом дівчина почала помічати дивну поведінку цієї спільноти і якнайшвидше хотіла забрати свого хлопця звідти. Тому що тепер це угрупування нагадувало не клуб по інтересам, а щось бандитське і злочинне. Кеті дуже хотіла, щоб Бенні облишив цю справу, однак не все так просто. Це кримінальна драма, це відчувається, і режисер та сценарист Джеффі Ніколс. Кажу відверто, фільм напружений, фільм цікавий, напружений, він тримає тебе. Ну, знову ж таки, варто зазначити, що це такого стилю, ну, як кримінальна драма, біографічне таке. Це про історію одного з байкерів. Воно розповідається дуже красиво від імені тої самої Кеті. Дуже гарно передаються її переживання. Найбільше, що мені сподобалось, це те, що досить круто передали стиль тисяча дев'ятсот шістдесятих років, як і говіркою, так і подачею, навіть якимось жестами, поглядом, навіть будь-які оці вечірки вони передавали стиль цих байкерів, передавали стиль тих років. Я так розумію, вони не зовсім акцентували увагу на роках, але знову ж таки варто розуміти, що стиль класно переданий. І знову ж таки, це угрупування байкерів, ну це красиво, це було естетично, і фільм досить напружений, тому що варто розуміти, що, не хочу заспойлерити, але цей самий Бенні, скажімо так, це той хлопчина, який опинився не той час, не в тому місці. А які наслідки? Дивіться фільм. Скажу відверто, дуже мені сподобалася головна героїня, якраз від якої йшов, йшла розповідь, це та сама Кеті, а саме Джоді Комер. Скажу відверто, неймовірна актриса.
Я її раніше так сильно не помічала і не звертала на неї уваги. Саме тут ця картина її так розкрила з іншого боку. Діліться своїми думками, дивіться і діліться обов'язково. Фільм, до речі, новий, тільки нещодавно вийшов. Ну, нам не тільки про нове говорити, правильно, треба ж і класику згадати. Ну, особисто для мене це класика. Фільм «Грошова пастка», де в головних ролях неперевершений Джордж Клуні і прекрасна та пречудова Джулія Робертс. Під час чергової зйомки популярної фінансової програми на студію увірвався розгніваний інвестор, який втратив все через поради того самого ведучого програми Лі Гейтса, якого, власне, грає Джордж Клуні. Кайл Бадвелл загрожує людям в прямому ефірі і звинувачує програму в своїй жахливій невдачі. Лі і його продюсеру Паті доводиться працювати проти часу, щоб розкрити змову світового масштабу, змову світового ринку, масштабу. Е, насправді це все швидко розвивається і потрібно і вижити, і розкрити схему. Тобто, розумієте, це виходить, що це як умовно свого роду теракт, і це має все бути дуже швидко, напружено, і в кожну мить він може просто померти. Рейтинги передачі піднімаються все вище, але терпіння людини, яка зневірилася, яка, власне, захопила ефір, має свої межі. Це про те, як ми віримо інколи телевізору, як інколи безжальні та хитро продумані схеми руйнують комусь життя і підставляють невинних людей, які стають просто картинкою для цих схем. Фільм красивий, неймовірно напружений. Я таке люблю, коли мене тримає і аж трясе за тим телевізором. Ну, <laughs> я досить емоційна людина, тож мені це подобається. Цікавий сюжет унікальний, тому що вони піднімають насправді наболілу тему, тому що багато хто потерпає не тільки від телебачення, від цих фінансових програм і тому подібне. Мова йде в загальному від якоїсь поганої медіаграмотності людей. Навіть про це ми можемо поговорити. Тому що, знову ж таки, інші люди підпадають під вплив якихось, ну, скажімо так, інфлюенсерів або, можливо, медійних платформ, програм і тому подібному, які інколи підставляють досить невинні обличчя і, знову ж таки, їхніх клієнтів. Загалом фільм побудований більше на тому, на цій самій напруженій атмосфері, на тому, як взаємодіють дві людини, які просто на межі зриву, що один ведучий, що той інвестор, який увірвався. Як вони знаходять цей контакт і що відбувається. Ну, скажу відверто, наскільки я пам'ятаю, коли його дивилася, то локація практично не змінювалась. Ну, тобто, ну, мінімально змінювалась, тому що, як ми знаємо, якщо це фільм, то це велика кількість локацій, навіть які схожі між собою, і ми інколи не помічаємо, як камера переходить з одної точки в другу точку, так?
Для нас це начебто одна картинка. Рухаємось далі. Я знаю, що я підібрала досить такі різноманітні фільми. Це було спеціально зроблено, щоб кожен з вас обрав той фільм, який, ну, як я кажу, до якого йокнуло по-справжньому. Тому що тут є як і більш кримінальна драма, так і тут є і романтична готика, до якої ми скоро дійдемо, і пригоди, і кримінальна драма. Тобто таке різноманітне вам, і трилери, просто щоб ви відчули, пропустили це крізь себе і зрозуміли, ой, це мені подобається, а це мені не подобається. А, до речі, не забувайте писати коментарі, що ви подивилися, що вам сподобалось, а що ні. І посилання на мої соціальні мережі є знизу. Тож, продовжуємо. Наступний фільм, який, ну скажу чесно і від щирого серця, я передивляюся досить довгий час. Ну раз на рік я точно подивлюся цей фільм. Мова йде про Конг. Так, це наш класичний, улюблений єдиний Конг, але трошечки не той. Конг – Острів Черепа. Думаю, вам це знайомо, тому що сам фільм вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Це навіть рімейк або перезапуск легендарної франшизи. Я знаю, знаю, що слово рімейк у вас викликає бажання плакати, <laughs> тому що, що споглядаючи на нові ремейки, по-іншому сказати не можна. Однак «Конг. Острів Черепа» дві тисячі сімнадцятого року, де знімався в головних ролях Том Хіддлстон, якого ви знаєте точно за роллю Локі в Марвел, а Брі Ларсон, теж одна з героїв Марвел, і Семюель Джексон. Ну, його тут представляти не треба, тому що це класика і легенда. Так, це є перезапуск легендарної франшизи про величезного, непереможного, мавпоподібного монстра. Але події розгортаються в сімдесятих роках минулого століття, і мова йде про те, що невелика група дослідників в супроводі солдатів армії США відправляється в наукову експедицію до таємничого острова Черепа. Він розташований посеред Індійського океану і прихований від усіх сторонніх очей. Більше того, він вкритий щільною стіною вулканічних випарів, крізь які практично неможливо пройти. У той момент ніхто з учасників з експедиції навіть уявити собі не міг, що незабаром вони виявляться в дуже красивому, надзвичайному місці, але це місце буде наповнене небезпеками, страхом і, ну, просто всім жахливим, так, тим, що вони навіть собі уявити в страшних снах не могли. На території острова живуть доісторичні види тварин. А дуже красиво, що у фільмі показується такий один головний сенс, він висувається на передній план, це те, що люди без дозволу вторгаються у природу і намагаються навести там свій лад. Тобто навести лад там, де не потрібно, там, де потрібно бути в гармонії з природою, так? Людина вривається з ненавистю щось змінити і вічно з бажанням когось підкорити. Нічого вам не нагадує? Це ми бачимо як і в побутовому житті, так і загалом ми це бачимо протягом всього нашого життя та Ну і по вивченню історії, звичайно ж. Група дослідників зустрічається з безжальним монстром на ім'я Конг, як не дивно. Звичайно, мавпочка, ну, мавпочка, <laughs> велика мавпа, не дуже рада бачити нових гостей, і тут розпочинаються дуже захопливі і непередбачувані пригоди чудесних акторів, тобто героїв. Скажу відверто, навіть якщо ви не любите пригоди, а таких людей є багато, не любите фентезі, пригоди і тому подібне, вам це сподобається. Сподобається через картинку хоча б. Але повірте, сюжет теж крутий, але зараз ми до цього дійдемо. Картинка нереальна. Чому картинка нереальна? Пояснюю, тому що саме цей фільм – це один з тих фільмів, який входить в топ рідкісних моментів, коли сам фільм знімали на реальній локації. Тобто вони їхали, боже, чесно, вже не пам'ятаю, можливо, в Австралію, якщо я не помиляюся. Тобто вони їхали в реально небезпечні, красиві місця для того, ну, режисер казав, що він хоче передати справжню атмосферу, для того, щоб глядач перейнявся цим. Скажу чесно, я перейнялася, картинки, кадри неймовірно красиві. Тобто ви закохаєтесь, воно ну, заворожує просто. Це дуже крута місцевість, локація. Тобто це найкраще, що режисер міг зробити, тому що у будь-якому випадку фільм буде живим і класним тоді, коли ви знімаєте на цій крутій локації, тобто на живій локації. Актор Том Хіддлстон, ну він ще мене не розчаровував, принаймні в акторській грі. <laughs> Він грає якраз головного героя, який, ну, скажу відверто, дівчаточка, він гарячий. Він гарячий, він красивий, він крутий. І я більш ніж впевнена, що, ну, навіть якщо ви не любите такого виду фільмів, то дівчаточка точно подивляться через Тома Хіддлстона. А, до речі, досить цікавий факт, що сам актор, він а, проходив реальну підготовку солдатську в армії Великої Британії, тому що Том Хіддлстон сам британець. І хто розбирається в солдатській, у армійських справах, то він помітить, що Том Хіддлстон досить непогано справляється з тим, як солдат, тому що він в ролі солдата там. Тобто гарно тримає зброю і повадки, стиль, тобто, ну, вам мало би сподобатися. Він сказав, він більше місяця, по-моєму, побув, прослужив там для того, щоб перейнятися повністю тою атмосферою. І дійсно, в його героя це вийшло. Я повірила, що це солдати, я повірила як і по характеру, так і по повадках, тобто це дійсно було класно і цікаво. Всюди, куди приходять люди, вони приносять не тільки щось чудове та красиве. Цей фільм показує, що люди можуть приносити і біль, і жах, і смерть, і війну, так як ми бачимо це в житті. Фільм якраз про це і про протистояння людини з природою, минулого і майбутнього. Це дуже красиво. Ну, подивіться, подивіться і потім пишіть це в коментарях. Їдемо далі на десерт. На десерт я лишила Дещо привабливе, скажу відверто, інтимне, красиве. Та боже, ну від кого я це ховаю? Це мій улюблений фільм. Якщо попередній фільм «Конг. Острів Черепа» я передивляюся раз на рік, раз на півтора роки, то «Багряний пік» я, ну, дайте подумаю, раз на півроку, напевно. Дійсно, «Багряний пік», де, до речі, в ролях Джесіка Честейн, Том Хіддлстон і Мія Васіковська. Мія Васіковська – це ті, хто не знають або, може, ще не пригадали, головна акторка фільму «Країна чудес», «Аліса в країні чудес». А «Багряний пік» звучить уже, ну, страшно звучить, цікаво і загадково. Класно, коли сама назва передає вже приблизно таку от атмосферу фільму. Події відбуваються в кінці дев'ятнадцятого століття. Едіт Кашинг – це успішна письменниця, яку, власне, грає Мія Васіковська. Вона була маленькою дівчинкою, і в цей період часу вона пережила таку страшну психологічну травму. І ця ж травма вплинула на її подальше життя і на розвиток цього життя загалом. Едіт закохана в друга дитинства доктора Алана Макмайкла. Але все змінюється, коли вона зустрічає сера Томаса Шарпа, якого грає Том Хіддлстон. Скажу, забіжу наперед, що Том Хіддлстон ідеальний був у ролі Томаса Шарпа. Ну це був настільки крутий, готичний такий м- персонаж. Ну ми зараз про це поговоримо, <laughs> я до цього повернусь. Томас Шарп – це загадковий незнайомець. Її серце розривається між двома чоловіками, але врешті-решт героїня погоджується на пропозицію руки і серця Томаса Шарпа. Але те, що дуже-дуже цікаво і змінює весь сюжет, у цього Томаса Шарпа є сестра Люсіль Шарп, яку, власне, грає Джесіка Честейн. Вони живуть разом в маєтку в Камбрії, це гірський північний район Англії. Але проходить деякий час, і Едіт розуміє, що її чарівний чоловік зовсім не той, за кого себе видає. Вони з сестрою приховують таємницю і жахи старого маєтка, який наповнений страшними духами. Дуже варто згадати, що режисер цієї неперевершеної картини прекрасний та пречудовий Гільєрмо Дель Торо, його ще називають королем жахів. Фільм неймовірно красивий. Зараз я говорю за картинку, тобто це дійсно професійно, це дійсно гарно, це приємно дивитися, повністю починаючи від кольорової гами, закінчуючи взагалі локаціями, розташуванням, акторами, які просто, ну, неймовірні. Тобто їхня взаємодія один між одним, ти закохуєшся в це. Підібрали дійсно крутих акторів, там Джесіку Честейн, Мія Васіковська, Том Хіддлстон, тобто я вважаю, що це досить потужний е, каст. Над сюжетом постаралися, над сюжетом дуже сильно постаралися, спойлерити не буду, не переймайтеся, ви просто дивіться і насолоджуйтеся. Це жахи, варто попередити, це така романтична, готична, Романтичні готичні жахи, от якось так. Насправді я не фанатка там романтики, цього всього, романтичних фільмів, але повірте, тут поєднується, тут поєднується непоєднуване смерть і кохання. Самі привиди, які будуть з'являтися саме у фільмі, дуже класно зроблені. Тобто ефекти реально круті, ти сам от такий дивишся і такий, оу, це, ну, це страшно. Причому, що я та людина, яка, ну, взагалі я жанр жахів обожнюю. Дійсно обожнюю, тому що це дуже важкий жанр, який вимагає нереальної підготовки, нереальної креативності, логіки. Це один з найважчих, але, ну, відверто кажучи, найкрасивіших жанрів. Його я рідко дивлюсь, просто тому, що мені страшно. Так, дійсно, «Багряний пік» особисто для мене, мені було трошки страшно, тому що я така досить вразлива дівчинка. Але я обожнюю цей фільм. Це про силу кохання, як воно змінює людей і в добру сторону, і в погану сторону, як інколи доводиться платити високу ціну за свої помилки, як небажання щось змінювати може відбитися на нас самих і не тільки. Це про якусь наївність, про кохання, про ненависть, про смерть, про життя. Тобто це про е, важливі в людському аспекті, в людському житті питання. Цей фільм підіймає це, показує це, вивертає оці всі нутрощі назовні. Оце мені дуже подобається в цьому фільмі. Фільм дуже наповнений, такий набитенький різними подіями, загадковий, тобто ти ще й думаєш, коли дивишся цей фільм, що дуже-дуже важливо. Коротше, біжіть дивитися, особисто з цих п'яти фільмів, кажу, я реально рекомендую «Багряний пік», просто, ну, подивитися мусить кожен. Тож зважайте на ваші якісь побажання, на ваші смаки, тому що я підібрала цього разу такі різноманітні фільми, тому що попереднього разу були в основному комедії. Думаю, наступні рази я буду також і топ детективів робити, і топ знов таких різноманітних фільмів, що мені здається досить корисно, тому що кожен обере собі свій фільм, так? І ви пишіть свої фільми, які б ви радили мені подивитися, що б ви радили взагалі подивитися, що ви дивитеся і що вас вражає. А у студії, як завжди, була Viktoria Pitsak, це подкаст WHAT`S UP з рубрикою «Чому я маю це дивитися?» або топ фільмів. Тож, я сподіваюся, ви зрозуміли, чому ви маєте це дивитися. Тож, до зустрічі і, і до зустрічі.